Інструментальний ансамбль «Козаки». Назва цього колективу дійсно їм відповідає. Це наша зміна, наша гордість України, наша українська молодь. Музики з козацьких часів Чигиринщини та Запорізької Січі виступали на районних, обласних та всеукраїнських конкурсах, на яких займали тільки призові міста. Нагороджені відзнакою першого ступеня сьомого міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня». Як важливо знати свої традиції, передавати від дідів, батьків до внуків і дітей. Я їх просто обожнюю. Хай живе і процвітає наша українська гармонь. Зустрічайте оплесками нашу молодь, інструментальний ансамбль «Козаки», художній керівник Іван Костенко.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви мов тута, світите в душу, мов дві зорі. Чи в вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі?
Чорні брови, стрічки шовкові, страшно дивитись часом на вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі, все буду думать очі про вас. Не буду спати ні вдень, ні вночі. Все буду думать очі про вас.